Друзі, привіт! У мене були проблеми з а, інтернетом. Якось урок а, ми провели з цими дітками, які а, приєдналися. А для тих, хто дивиться в записі, я вам записую зараз лекцію. Значить, про що ми говорили е, з дітьми? Ми говорили про дві речі – архітектурні елементи. Один з них називається аркада, а е, другий елемент називається галерея. Давайте почнемо з галереї. Що таке галерея? Це видовжене приміщення, яке з'єднує, видовжений якийсь коридор, який з'єднує інші приміщення. Тобто є у нас, так, зараз ми спробуємо намалювати, є у нас, от, наприклад, там шматочок якогось, якоїсь будівлі, ось у нас ще один шматочок цієї будівлі. Нам треба їх з'єднати. І отут проходить галерея. Та, тобто який ось видовжений такий коридор, який нас веде із точки А в точку Б. Я намагалася пояснити, що, наприклад, коридор, як ви заходите в квартиру е, від свого входу е, до, там, не знаю, кімнати, це, ну, дуже-дуже примітивно, якщо говорити, це теж якась там галерея. Та? Ну, в тому сенсі, що е, це виконує цю функцію цієї будівлі, тобто веде від точки А до точки Б по якомусь видовженому, значить, коридору. І є різні типи галерей. Є, коли вона відкрита, мається на увазі, що може бути тут одна стіна. Давайте закрити почнемо. Закрита галерея. Тобто це дійсно цей коридор всередини будівлі. Наприклад, ви вийшли з ліфта, там туди направо, наліво йдуть довгі коридори, які ведуть до, до е, квартир. Е, і, по суті, да, оці коридори внутрішні е, в будівлі, вони е, повністю закриті, там вже немає якихось вікон, зазвичай. зазвичай. От, то оце ми теж можемо сказати, що е, оце повністю закрите приміщення. В палацах дуже любили, значить, галереї. Іноді могли робити галереї, е, наприклад, галерея, галерея е, скляна. Пробуємо так. Значить, е, о, дивіться, як класно. Нам випала якраз е, дуже симпатична картинка. Так, а чого вона не хоче відкриватися? Добре, давайте тоді в картинки натиснемо. Мабуть, у мене знову проблеми з інтернетом.
Так от, от ми бачимо якраз приміщення, де може бути скло тільки як дах, а, да, щоб попадало сонячне світло. Може бути і стіни, власне, з скла. І в Україні дуже класний а, а, приклад от, скляної а, галереї, а, заскляної, це пасаж в Одесі. Значить, пасаж – це от такий якраз, власне, галерея з магазинами. Тобто видовжене, знову ж таки, приміщення. На першому поверсі розташовані там найбагатші магазини, потім там можуть другий, третій поверх якісь там бути ці а, там офіси, а, чи бухгалтерська контора тих магазинів і тощо. От зверху ми бачимо, що тут дуже красивий дах, зроблений зі скла. Тобто це заскляна, да, галерея. А можемо говорити про напіввідкриті галереї, тобто коли одна половинка оцього видовженого приміщення – це стіна, а з іншого боку ми бачимо якісь арки, якісь проходи без вікна і без дверей. Тобто, отут хороший є у мене приклад з вокзалу, який в Симферополі. Зараз Крим у нас тимчасово окупований, але ми бачимо, що тут є в нас арки, і отут якраз є такий прохід, коридорчик, який обходить цю будівлю, і по один бік ми бачимо стіни, а по інший бік простір. Оце в нас напіввідкрита галерея, або її також називають відкритою галереєю, але повністю відкрита галерея. Отут, до речі, дивіться, як класно. А тут ми всередині цієї галереї знаходимося оцього залізничного вокзалу міста Симферополь. Це е, центральне місто в е, Криму. Там знаходяться, значить, органи управління цього півострова і тощо. В часи, коли Україна контролювала Крим, оскільки Крим мав автономію, да, це була авто, автономна республіка, у них був свій парламент, і тощо, то це якраз було розташовано в, в Симферополі. Тобто це найголовніше адміністративне місто Криму, бо там знаходиться адміністрація. Так от, от ми всередині цієї галереї Симферопольського вокзалу. По один бік зліва ми бачимо стіну з віконцями, які ведуть в приміщення, а справа бачимо відкритий простір. Да? Але є галереї, які повністю відкриті. І так само на прикладі цього вокзалу ми можемо це побачити. Ось подивіться, теж наче коридор з дахом, да, з якимось перекриттям, да, от щось перекриває. Справа, зліва колони, на які спираються оці арки, і а, повністю що направо, що наліво відкритий простір, оце повністю відкрита галерея. От якраз як приклад, дуже хороший, ми можемо взяти оцей вокзал в Симферополі, щоб зрозуміти, які галереї бувають різні, напіввідкриті, повністю відкриті, або, як ми говорили про коридори, там всередині наших зараз з вами будинків, да, в яких ми проживаємо, багатоквартирних. І а, хтось, можливо, був з, вам, а, з вас в, у Львові, там є прекрасне італійське таке подвір'я, якраз ми бачимо, що тут три таких відкритих галереї, да, наче балкончики, отакі видовжені балкони ми можемо теж називати галереями. Але до чого нам ще вивчити слово аркада? Що це таке? Значить, аркада – це серія однакових арок. І у більшості випадків, що я вам тут показала, ми якраз бачимо арки присутні, да? І е, аркади якраз дуже класно показані от в цьому італійському подвір'ї у Львові. Е, там е, дуже симпатичний будинок виходить фасадом, тобто своїм обличчям, найголовнішою, да, те, що бачить більшість відвідувачів, на площу Ринок, а якщо ще заплатити за квиточок, ви можете попасти в внутрішнє подвір'я і подивитися, значить, оці відкриті галереї і арочки. Так от, повторюючи, арка, що повторюється, це аркада. І у цьому випадку, як і, в принципі, в усіх інших випадках, про які ми тільки що з вами говорили, ми з вами знаходимося, так, зараз ми з вами відкриємо, постираємо отут. Ми з вами знаходимося в галереї, де отут у нас з одного боку стіна, зараз спробую її замалювати, отак от, значить, стіна, да, глуха, там можуть бути віконця, можуть бути двері, але так чи інакше це отака а, стіна. А, а з іншого боку арки. Пам, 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 малюємо оце відкриту або напіввідкриту галерею. Так? Ну, уявляємо, якщо в розрізі, то якщо ми дивимося в розрізі, ось у нас глуха стіна, отут у нас арочки. Якщо ми повертаємо перпендикулярно, да, щоб дивитися, знову ж таки, краще, мабуть, картинку відкрию Симферопольського вокзалу. Оцю. Ось, ми дивимося в перспективі, справа, значить, у нас ця аркада, да, тобто арочка, яка йде одна за одною.
І буває так, що аркада, вона знаходиться в самій галереї. Це от є картинка на Вікіпедії якраз. Так, зараз. Арка, аркада. Тут, як приклад, бачимо коридор і приклад з Індії, коли арка за аркою, вони абсолютно однакового розміру. Але через те, що одна за одною, і друга, третя, четверта, вони, оскільки віддаляються від нас, вони здаються меншими. І виходить така перспектива, да? Тобто ми бачимо, що вони начебто зменшуються, хоча вони насправді однакові. Але через те, що вони віддаляються, та, то у нас враження, що такий цілий портал, якийсь прохід кудись відбувається. І ось у нас наче якийсь, якась галерея, да, яка веде, ну, тут, правда, до, до глухої стіни, але, тим не менше, от, значить, ми можемо побачити оцю арку, аркаду в розрізі, якщо можна так сказати. Тобто, коли ми, наприклад, дивимося отут, вона наче збоку від нас, да, ми на неї дивимося в е, перпендикулярно, або там, знову ж таки, збоку, а отут ми наче всередині цієї аркади знаходимося і бачимо її перспективу. Тобто ще й по-різному їх можна розташувати. В принципі, насправді, якщо є якісь переходи склепіння, які нам архітектори показують, як е, оці конструкції, які тримають будівлю, не, не зафарбовують, не закривають якимись додатковими конструкціями, то ми можемо побачити оцю ж там аркаду і перспективу отут, от, наприклад, в, торгов, в торгівельних рядах у місті Жовква. Є у нас таке місто. Ну, дайте гляну заодно, яка це область, бо я зараз не можу згадати. Жовква. Місто в Україні, у північній частині Львівського району. Значить, це на Львівщині. І е, ось у них торгівельні ряди з відкритою цією галереєю. Ми бачимо, що такий коридор, да, проходить. І а, ось тут ми бачимо теж арочки оцього склепіння, стелі, які спираються на оці колони. І так само в Софії Київській, в нашому Софійському соборі теж колись були галереї. Просто зараз оті арки та аркада колишня, вона стала Це стало вікнами, бо їх закрили. Ой, яка в мене тут погана. Якось збільшимо так. Але ми бачимо, що ось у нас галерея, коридорчик, і ось ми бачимо оці арочки. Просто зараз в Софії Київській там це вже закрита галерея, бо там замурували ці колишні віконця, і тепер це стало закритою галереєю. Отут вони знаходяться, і отут. І тут, давайте ми спробуємо. Так. Ми коли з вами підемо в Софійський собор, я вам на, наочно зможу показати, як воно змінилося. Тобто ось у нас, давайте ми знову з вами помалюємо. Парпам, парпам, парпам. Ось у нас була галерея в Софії Київській, де були арки, пам, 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 в стародавні часи, в одинадцятому столітті. Але потім, за часів козацтва, нам оці арки частково перекрили отаким чином. Тут зробили віконця. Так, де ми можемо взяти стирачку в цьому пейнті? Ні, мені не це потрібно. Мені потрібна стирачка. От як? Не можу. Якщо, давайте я чорним замалюю тоді. От нам зробили віконця. Отак. На, з тих арок. А отут заклали все цеглою. І стало це частиною стіни. Все оце тепер стіна. І під цими віконцями вже нема оцього відкритого простору. От, і так зараз у нас в Софії Київській. Давайте спробуємо. Софія Київська. Західний фасад. Не буде воно гуглитися. Зараз ще раз ми спробуємо.
Anyways, у нас буде з вами окремий урок по Софії, ми ще з вами це розберемо. Значить, що ми з вами розібрали? Галерея – це приміщення, яке веде від точки А від точки Б. Це може бути відкрита повністю галерея. І хто пам'ятає, як виглядає замок Хогвартс в Гаррі Поттері, у них там є ще такий, наче місточок, який веде до, значить, цього, до цього замку. Це теж, можна сказати, повністю відкрита галерея. Там є внутрішнє подвір'я, теж з частково відкритими цими галереями. Значить, а ми з вами розбирали, що таке відкрита, напіввідкрита на прикладі Сімферопольського вокзалу. І що є галереї, в яких можна засклити, да, і закрити склом. А є галереї, коли вони повністю-повністю закриті, а навіть без вікон, без дверей. Як приклад, я вам наводила, що це коридор, який веде до квартир в наших а, будиночках. А на сьогодні, я думаю, все. Якщо мені зараз нагуглиться картинка. Будинок галерейного типу. Мабуть, не нагуглиться, бо все-таки є проблеми з інтернетом. Значить, у нас буде один з уроків, присвячений архітектору Іосифу Каракісу. Це київський архітектор, він доволі багато чого у нас в Києві зробив, і в нього є на Оболоні, в Оболонському, точніше, районі, на Куренівці є будинок галерейного типу. Тобто там якраз е, прохід, о, та-та-ра-ра, у нас відкрилась картинка, ура, ура, ура. Зараз вона відкриється. Значить, такий тип будинків, він більш характерний для південних регіонів, там, де нема такого особливого а, завірюхи вітру і тощо. І от, а, значить, Іосиф Каракіс запропонував такий проект житлового будинку. На цьому житлова компанія, яка це будувала, вона економила п'ятнадцять відсотків своїх будівельних матеріалів, завдяки тому, що тут не було цієї повністю закритої стіни. Да, ну, от, на цьому і є економія. І тобто замість коридору, який веде до е, квартир, тут ви проходите наче по таким балкончикам або, знову ж таки, галереям, які ведуть вас до квартир. Але в Києві такі будинки не прижилися. Частково через кліматичні умови, через те, що у нас зима, завірюха, дощі і тощо. Частково через те, що наші люди більш люблять якийсь свій особистий простір, щоб ніхто не, не заглядав до них у вікна. Да, бо тут, коли ти проходиш по галереї, ти, власне, на твоєму ж рівні знаходяться вікна іншої квартири.
І е, воно не дуже насправді естетично виглядає е, з, з точки зору, е, ну, чи красиво це, чи ні, з вулиці, через те, що наші люди люблять захаращувати, тобто складати там якісь речі в цих же галереях, в цих на балконах. Але одна справа, коли там балкон в тебе заскляний, да, ти засклив балкон, і там те, що в тебе там стоять якісь там шафи, валізи і того, що більшість людей не бачить. І через те, що тут відкрита галерея, висить білизна, там ще можуть стояти якісь ваші особисті речі, і через це будинок не дуже симпатично виглядає. Але такий, як цікавий приклад оцього будинку галерейного типу в Києві є, це архітектор Іосиф Каракіс. Я думаю, на сьогодні вистачить. Значить, ми будемо говорити на наступних уроках про інші архітектурні елементи, і сподіваюся, що в мене буде <laughs> достатньо інтернет, щоб я змогла записати нормально цей урок. Дякую вам за увагу, дякую вам за розуміння.